Нові зміни до постанови номер 560. 16.01.2025 року набрала чинності нова постанова номер 1558, якою було внесено зміни щодо окремих питань ведення військового обліку та призову громадян під час мобілізації, що вносяться до постанов Кабінету міністрів України. Обов'язково додивись це відео до кінця. Які ж суттєві зміни було внесено? Перше. Автоматичне продовження відстрочки. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто, якщо ви маєте право на відстрочку, вона може бути продовжена автоматично. Як же воно буде діяти? Перевірка підстав у військовозобов'язаного щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюється посадовими особами територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідно до їх функціональних обов'язків за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз банків даних. Коли воно буде перевірятися? Перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюється протягом 5 днів. У разі, перше, подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Друге, видання указу Президента України про проведення мобілізації, тобто продовження строку проведення мобілізації. Третє. Надходження звернень органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування. Четверте. Отримання офіційної інформації, повідомлення про втрату особою законних підстав на відстрочку. Коли відстрочку не буде продовжено, у разі виявлення відсутності законних підстав у військовозобов'язаного для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, комісія при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, тобто комісія Центрального управління або регіонального органу СБУ чи відповідного підрозділу розвідувальних органів, скасовує таку відстрочку протягом 7 днів з дати виявлення відсутності законних підстав у військовозобов'язаного для відстрочки. Крім того, про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаному повідомляється письмово із зазначенням причини відмови за формою згідно додатком 7. Таке рішення може бути оскаржене у судовому порядку.
Друге. Строки розгляду заяви на відстрочку. Комісія зобов'язана розглянути отримані заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку протягом 7 календарних днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом дня наступного за днем, отримання інформації на запити до органів державної влади і інших державних органів. У разі, коли комісія надіслала відповідні запити до органів державної влади інших державних органів для отримання інформації, строк розгляду заяви та документів, що підтверджують право зобов'язаного на відстрочку, не перевищує 15 календарних днів. У разі неотримання від органу державної влади іншого державного органу відповіді на запит, комісія не пізніше, ніж на 15-й день з дати реєстрації заяви приймає рішення на підставі поданих заявником документів. Про прийняте комісією рішення заявникові повідомляється у спосіб, зазначений військовозобов'язаним у заяві про надання відстрочки, засобами телефонного, електронного або поштового зв'язку не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. У разі неможливості провести перевірку наявності у військовозобов'язаного підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів та інших державних реєстрів або баз банків даних, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки повідомляє такому військовозобов'язаному засобами телефонного, електронного або поштового зв'язку про необхідність надання ним відповідних підтверджених документів для продовження раніше наданої відстрочки. Третє. Законодавчо закріплено надання відстрочки через Резерв Плюс. За наявності технічної можливості відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період може оформлятися та надаватися автоматично у разі створення запиту на її оформлення військовозобов'язаним через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він же і Резерв Плюс. На підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз, банків даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на відстрочку з підстав, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У разі виявлення шляхом електронної комунікаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з іншими державними реєстрами або базами банками даних, відсутності у військовозобов'язаних законних підстав щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, оформлену автоматично, така відстрочка підлягає автоматичному скасуванню. Четверте. Встановили строки відстрочки.
Тепер не всі отримають відстрочку на 3 місяці. Особи з інвалідністю, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю, надається на строк дії відповідних законних підстав, а особам, визнаним тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк, зазначений у постанові рішенні військово-лікарської комісії, але не більше ніж на 12 місяців. Здобувачі професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 1 пункту 2 додатку 5, надається на семестр, але не більше ніж на 6 місяців. Тут є і головна проблема, бо немає закріпленого терміну навчання в університетах. Кожен університет вирішує сам для себе період навчання. Наукові та науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менше як на 0,75 ставки. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 2 пункту 2 додатку 5, надається до завершення навчального року, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Наприклад, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 23 липня 2024 року номер 841 про початок навчального року під час воєнного стану в Україні, тривалість навчального 2024-2025 року триває з 2 вересня 2024 року по 30 червня 2025 року. Ось тут і є найбільша проблема, адже що робити людям з відстрочкою по даному пункту з 30 червня по 2 вересня? Чи буде якесь законодавче закріплення відносно даного періоду? П'яте. Проходження ВЛК. Військовозобов'язані, які звернулися до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби.
Але тепер з'явились винятки. Військовозобов'язані, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців, відповідно до висновку військово-лікарської комісії у разі закінчення строку дії довідки військово-лікарської комісії направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Шосте. Пред'явлення військово-облікового документа. Під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ, військово-обліковий документ в електронній формі. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації в день її подання. Що ж значить слово «пред'являє»? Відповідно до тлумачного словнику, пред'являти – це показувати якийсь документ, звичайно, на підтвердження чого-небудь. І тут теж незрозуміло, чи буде рахуватися надіслання поштою витягу з резерву плюс як пред'явлення документа. Це ми зможемо дізнатися лише на практиці, адже постанова зовсім нова і ми не знаємо, як буде реагувати ТЦК. Сьоме. Засуджені будуть проходити військову службу виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах військових частин. Засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім деяких осіб, зазначені особи проходять військову службу виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах військових частин. Підозрювані або обвинувачені особи, які під час досудового розслідування або судового розгляду тримаються під вартою, крім деяких осіб, зазначені особи, стосовно яких скасовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, повинні невідкладно, але не пізніше 48 годин з дня оголошення ухвали про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, з'явитися до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за задекларованим зареєстрованим місцем проживання. Підозрювані або обвинувачені особи, до яких під час досудового розслідування або судового розгляду застосовано інший запобіжний захід, ніж запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, крім деяких осіб за наявності ухвали слідчого судді про скасування запобіжного заходу для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Звичайно, що постанова нова, тому невідомо, як все буде працювати на практиці. А щоб мати надійний юридичний захист, долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія A.D та обов'язково підписуйся на наш канал.